Яка відповідальність за невиконання наказу передбачена в Кримінальному кодексі? У нас є дві статті, які врегульовують це питання. Стаття чотириста два, яка називається «Непокора», і стаття чотириста три «Невиконання наказу». чотириста два зазначає, що непокора – це відкрита відмова виконати наказ начальника, а також інше умисне невиконання наказу. Тобто зверніть увагу, що це умисне невиконання наказу. І карається вона в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. Якщо ж невиконання наказу не охоплюється тим, що це було зроблено відкрито, тобто якимось іншим чином, то тоді у нас є стаття чотириста три, яка передбачає, що покарання зводиться до позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Таким чином, ми бачимо, що є дві ці статті, за якими, скоріш за все, буде відповідати військовослужбовець в тому чи іншому випадку. І є ще момент наступний, який зводиться до того, що в нас є норма Конституції України, яка гарантує невиконання явно злочинного наказу, тобто дозволяє не виконувати явно злочинний наказ. Одначе потрібно, щоб все ж таки це мало місце, і тоді тільки особа звільняється від кримінальної відповідальності за невиконання явно злочинного наказу. Проте питання, як же ж це довести? Це буде питання як до адвоката, так і до вас передусім. Тому майте це на увазі. Більше того, якщо вам пропонують оформити якусь документальну ситуацію з проханням пояснити, чому ви не виконали той чи інший наказ, то слід задуматись, чи взагалі давати таке пояснення, оскільки це може лягти в основу обвинувального висновку. Бо військовослужбовець щось там напише з урахуванням того, що він не юрист, і викладе обставини так, як він того розуміє, а можливо, не зовсім це вірно буде. Тому декілька разів подумайте перед тим, як не виконати наказ військового командування. Можливо, спочатку порадьтесь з адвокатом, якщо ви вбачаєте, що наказ явно незаконний. А можливо, є сенс переконати командування в тому, що слід підкоригувати наказ. Коротше кажучи, є цілий ряд варіантів, як діяти в тій чи іншій ситуації. Але дійсно ситуація з цим непроста.